Добрий день.
Здорово. Ти був? Самий?
Це воно тако має згинатися, да?
Да.
Зняв відео Петро, як я робив того підгортача.
Ти що?
П'ять тисяч переглядів.
Да.
Да.
Що ти таке треба було?
Мікрофон.
Все.
Я думаю, що це таке?
Дай вам Боже.
Спасибо, вам тоже. Що, ваші действия? Курите, їсте, п'єте.
Ні, то ми зараз борщ підемо поїмо. Я думав, що він ще, не, що він назве малого теж Сергієм, блядь.
Що, що таке?
Я думав, що він малого вже назве Сергієм. Ти щоб третій був Сергій, так.
Ти що, блядь? Сергей, Сергей, як Сережки.
Менше, менше.
Дід був Василь.
Ні, там положиш, так.
Дід був Василь Сергійович. Ні, Василь був Сергій Васильович, а Василь Сергій. Я хоч він мені скаже, три, три покоління, блядь.
Ну я понял. Да.
Це що таке, бензин?
Масло якесь, я не знаю.
Це ж, а то у нас у мене осталось. Де я би покав щось?
Айда.
Це я тобі казати можу. Та я відчую, блядь, не не це. Це не завіяло, блядь. Дивись, що мені прислали на сапи. Аж з-під Старого Константинова. Ти не їздив той бік?
Це Хмельницька область, да?
Да, дивися, дивись, скільки штук.
Ніхера собі.
І три диски. По новій пошті.
Це хто? Підписник?
Мій цей, мій однокласник Петро, ми разом народилися, він на два дні за мене старший.
Що собі?
Він виїхав, а тут ще у селу.
Ти ж не розказуй, де він працює, фірму не розглашай її.
А дивись, скільки він цих. Він ще мені той наточив, він каже, бляха, я тобі забув пере...
Це він сам наточив з, з прутка.
А він там токар робить. Він тут робив токаром у нас і на Маякові.
Але воно якось йде туди вужче, ні?
Да, а я це, а це я б'ю, а це я все робив. Оце я тако беру кругляк, ну, все де кругляк, і це я цьому молотком б'ю, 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 щоб робив все менше, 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 так, так. А по скільки треба набитися молотком. А він мені наточив і прислав якось. Подав понеділок.
Я може знімлю на YouTube T V, я може заказ зроблю. А оце, а оце тако розрізається на двоє, да?
Що? Ні, я роз, розіб'ю його на, плос, на плоскі, і ти розділяю на двоє і розводю такого.
Це треба спочатку в горняткові, да, гріти.
Да.
Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще треба три штуки. Три для Ісака. І Да.
А робиться з дисків оце, да? А наскільки в диску виходить три штуки, да?
Три. Так, чекай, що я казав? Що я...
Ось такі от нам привезли дрова. Це підлісок молодий.
І ми будемо сьогодні їх різати. Трошки циркулярною пилою, трошки е, бензопилкою. Треба в першу чергу забрати оці, що з дороги стоять, щоб нам не заважали для проїзду. Ось можете бачити сліди, де автомобіль об'їжджав. І йдемо зараз. Ось такий от трактор у дядька, мототрактор, звірюга. Він вже тут багато чого переробляв, міняв генератор, колеса не оригінальні. Дивіться, яка фара ось. Заднього виду для того, щоб було краще назад здавати. <coughs> Ось так от такий от апарат вже служить, якщо я не помиляюсь, рочків чотири. Ось такий от прицеп. Від мотоцикла був колись. Це ж це місце для дружини. І ось така ось у нас циркулярка.
І село, блядь, а зараз немає клієнта, блядь.
Їх витрачати там на більші півроку рік,
А ні, то ж просто я питався.
Нема такого, блядь.
ці, ці збитки є для нас таким чимось, скажімо так, дещо кумедним.
Ти що, принос, а скільки треба? Ти Сережа стоїть, а що, блядь? А ну стай.
Я нагадав би,
Зараз
Я забув, то що, я поїду за приноскою, це що
я нагадав би ще про те, що
А
лиш?
А, да ну вже, блядь, не принос.
може взяти в сусідів?
більшість все ж таки контрактів в
Може.
Що, приноски надо?
світі лише торгівельних долар.
Питайся, треба знайти ще її.
І Національний банк також більше вісімдесяти відсотків своїх резервів також тримає в доларах.
Це що, блядь, ти вона, блядь, що?
Тут що хоч є, лише того нема.
Треба треба, треба просто знати, де вона знаходиться.
Зважити з огляду на те, що ну, керуванням структурою валютних резервів займаються, ну, такі більш-менш розумні і досвідчені інформовані люди.
Яка зірочка. Треба знати, де вона знаходиться. Ну, таке, ну-ка. Відділ. Зараз не. А де ми?
От все-таки ви зазначили в своїй сентенції поки
Це що таке? Карбюратор.
Це ще диск совєтський чи що це?
що долар, так, провідне становище в розрахунках світових, але принаймні поки що це
Котре? Котре? Що там? Час.
При Союзі Сережа не
дійсно є так.
А ну
було.
Друзі, нагадаю, що ми спілкуємося із головним редактором журналу «Деньги» Олександром Крамаренком.
дивіться, скільки їх от. Пробуй. Пробуй позашахети. Достане ще добавь.
Ну, от, власне, про далі
Що, що він казав? Що, що, шведське?
Диск.
говорити, так, тому що зміцнюється ця валюта
То, то чим він? Да.
При Союзі такі, такі були хіба що десь на заводах на великих.
долара, але тут виходить, що тому що тут така є взаємозалежність
А так у людях їх не було.
Не за... Не залазить, блядь,
гривнею, доларом та
Ні,
ні, що.
євро.
Петро, це хуйня.
Ну і знову ж таки, тут потрібно згадати, що ми прямуємо до Європейського Союзу, так?
Чуть-чуть вже. Ніхуя імпортне масло.
І менше буде цікаво імпортувати європейську, тому до певних меж, до певних меж, я підкреслюю, це здешевлення долара відносно євро навіть трошки для американської економіки такий оздоровлюючий чинник, але знов-таки до
То квадратик саморобний, да?
Зажме чи ні?
Різьба ліва.
певних меж. Тобто це поки
А?
Різьба ліва, да?
Да.
коливання, ну, приблизно такі, як ми бачимо, не в півтора рази хоча б.
Віці право.
Дякую, пане Олександре, за ваші роз'яснення.
Що Вітя з Москви привіз мені?
Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Деньги», був з нами на зв'язку. Ми говорили про взаємини долара та євро, про становище долара на світовій арені, ну і зрештою про те, як поводитися українцям, на яку валюту орієнтуватися.
Ну, дивно, блядь, побутає. Ну, ніхуя. Нічого. Е.
Ну, бачимо, що долар не лише кілька
Побутає, блядь.
Видно, що
провідною валютою
Опасно, блядь.
нема центру.
України, але в перспективі, друзі, До Євросоюзу, тож, вочевидь, роль євро.
Що воно стає, блядь? Що це ну? Кого є корова, ти найкосиш, блядь.
Ну.
Чи накосив, ти продав?
Вони, блядь, Петро, якби не такі жадні, блядь.
Та це ж вони. О, ми не будемо садити картоплю багато. А я, блядь, що, віти відерце, віти відерце, блядь. І що й до тридцяти відер, ну йоп, і не будемо. І ще, і ще, блядь, відро зайду тім кухні, не в кухні, в хаті, руку, щоб пільці дали.
Ага.
Бо продавниха віти аж з Корделівки передала дві сітки і двоє, і двоє відер.
Ніхуя.
Дзюбак привіз. Яка не будемо садити, не будемо садити.
Лиш навйобуватися.
А, а зараз, а зараз лишилося ще чотири чи п'ять ящиків таких, таких о, бо ж мало, щоб де на насіння. То я годую порося вару.
Даш мені в пакет.
Що, так це картофель? То візьми собі, зразу, я там, і, там і більше є. Я поки вару малі. Зайде собі пору, ти візьмеш, що я тобі маю давати. Вони вже, конечно, не, не такі, то, ну, не...
Да, це. Що, а чого ви не поливаєте? Там ж можна поливати.
Що?
Картошку. Пусти.
Нахуя її поливати? Все так мало йде, дощ, сніг.
Ні, то ж літом нема, по два місяці нема дощу.
А, ну, то літом. Ти чого воно дасть? То, то ще гірше ж болять.
Ні?
То той дощ, що він йде собі. А то, що ти поливаєшся, ну, ні, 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 там, не, що без, без, безперестанно ляти, то то може би було.
Там ж. О.
А також раз поляв, а два дні не ляв, ти.
Ну я тако поливав помідори того року, це коли було тридцять в мене було.
Ну, там помідор скільки там ти кучив. То, то на, на цим, там хуйня, близько вода, коло на привіру.
То це, то. А там ж кран є.
Це є, то ж є. Та а баштан аж тут на сім городі, якщо всі садити.
Але помідори гарні були, я ще три, три місяці їв помідори.
Помідори на стой тут, блядь, були. І огірки, бля, помідори.
Я тільки на роботу брав помідори і хліб. <laughs>
Ну ти що, а що, це, це, це треба?
Це мов на базарі їхати. Валя каже, поїдеш, ти подивишся, мої будуть паски, ти купиш іну гарну, щоб я взяв до церкви. Я кажу, я не розумію, гарна, непогана, я знаю.
Що там на тому базарі, блядь, один бус.
Ні, казала мені, що купиш, купиш, моя пасочка буде гарна, ти, щоб до церкви.
Один бус на копанка.
Трактор, трактор качається в мене, що дві віта і той валю, то лише від Філіпа виключив, то вона качається, він качається почти до бізнесмена.
І...
Ну, там скільки, там триста метрів, але все одно.
Да, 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 да.
А машина, конечно, лучше. А, а з Максим як їду, з цим тяжелим, як виключу коло, десь примерно коло, ну, коло бізнесу, то аж коло на діаліки заводів.
Все.
Ти їх стай, ти добрий кілометр качаєшся. А тут не рожне, тут як була ґрунтова дорога, розженуся, ти той качався, там на, на козик поркає. О, але зараз там, не, там є ми, блядь, то каміння.
А зараз де? Да, да, воно би було непогано, блядь. Чуєш, все рівно. Копанці, звісно, сюди водко з краю. Нащо їм, блядь, селом?
Да, десь до, до Котового добре їхати, ще, ще, ще тако.
Да. Да.
Класно щось, да? І вона ноги ляж.
Це пляшка.
Каже, Сергій устявся, бля.
Ще, ще й пальці відпустять. Відпустять.
Да, він зараз нагріється цей корпус тепле.
Бо якби феном до коліна, дротики ті перегоріли, блядь.
От бач?
А пахне ж газом.
І зразу шш.
Не робить?
Чуєш, що робить?
Та ж мембрана зразу раз і пішло.
Шипить. І пішло, бля.
Ти вже пустила, а?
А воно вже тягне, може, бляха, і... Петя, запиши.
А мене?
Петя, запиши мене в пом'яник, бляха.
Мене, кажуть. Що, що, що?
Що ти це?
Ні, а там може гіляк надо.
Пом'яник мене запиши.
Геляка?
Він мене ніхуя не буде. Де там? Він мене. Ну що ж?
Бізнес- Бізнесмен купив у Толі машину, чи- через дорогу, дав Толі вісімсот доларів, через дорогу приїхав, взяв тисячу сто.
Толік.
Ну то молодець, ну то що ти зробиш?
Блядь, ну жид, блядь.
Чуєш, Петя, я переб'ю тебе.
Ну жид, блядь.
Перекурив. Своїм ходом, ёпта мать, і та газ, і ще вс- всього, блядь. Хоптова купив, блядь, навіть місяця нема, сімдесят п'ять акумулятор.
А, і так все лишив.
Загнав, плюнув, він мені дав двадцять тисяч гривень за дві Волги. Поняв?
О, аж за дві.
Диви, свій мотоциклет тяжелий, взяв у мене три з половиною тисячі, блядь.
Чуєш? двадцять тисяч е, гривень за дві Волги. На ходу, все як положено. На другий день, блядь, цей е, замурзаний, я на нього кажу, бля.
Толя замашений.
Е, да.
Петлюк. А який?
Ні, не поняв.
Коротше, ось таку от роботу ми зробили вже. Одна циркулярка, пилка і друга циркулярка. Вони практично ідентичні, хоча там пише, що по ватах та перша більша. Тут дві тисячі сто, а там дві тисячі шістсот. Хоча так зовні вони виглядають практично однаково. Ось такий от підлісок. Тут є і граб, є і клен, є і берест, і е, липа буває час від часу. Ну, в общем, тут цілий мікс. Хоча вони, типу, як малокалорійні ці дрова, але тим не менше, ціна їх невелика. І ще мені, що мені ще подобається е, врізати циркулярку через те, що тут оце от е, тирса, її практично немає. Ну і вона вся піде, як би скажемо, в землю. А ось після пилки тирси дуже багато.